Зверніть увагу, що в нас сьогодні дуже насичена робота і що нам треба зробити. Перше. Виконати практичну роботу, яка у нас є в Google документі. Відкриваємо цю практичну роботу.
Віра Кобилевська працює вчителькою інформатики в цій школі вже 4 місяці. Раніше викладала математику і інформатику та працювала завучем у сільському закладі освіти Донецької області. У березні ворог почав активно обстрілювати село. Родині довелося 36 днів переховуватися в підвалі свого будинку.
Не підіймалися на гору майже. Ми були позбавлені всіх благ життя. У нас не було ні води, ні світла. У нас закінчувалися продукти харчування. І найстрашніше те, що ми не могли вийти навіть з будинку для того, щоб роздобути або навіть просто елементарно приготувати їжу. І тому було прийнято важке рішення, дуже важке рішення покинути рідну домівку.
Через ворожі атаки родина евакуювалась до Запоріжжя. Їхати довелося 5 діб. В той час, як раніше, дорога займала не більше 2 годин. Тут пані Віра теж влаштувалась працювати у школі. Втім, час від часу згадує своїх колишніх учнів. Каже, вони, як і запорізькі, дуже активні, креативні та творчі. Педагогом Віра Миколаївна працює вже майже 20 років. Професію обрала не випадково. Пішла по стопах бабусі, яка була вчителем початкових класів.
Я вже навіть маленька, коли була ще в першому класі, я мріяла про те, що я теж буду вчителем в школі. Єдине, що змінювалося протягом мого навчання в школі, це я не могла визначитися, яким саме вчителем я хочу бути. Тобто це було і вчителем початкових класів, потім вчителем іноземної мови, потім вчителем математики. В 11 класі, коли треба було визначитися з подальшою долею, і питання я перед собою поставила таке: ким я хочу бути і що я можу зробити найкраще. І коли я задала собі це питання, то відповідь була єдина: я хочу навчати дітей,
Пані Віра ділиться, своїх учнів насамперед навчає людяності.
щоб вони завжди залишалися людиною з великої літери, пам'ятали про те, чому їх вчили в школі, найкращому, найсвітлішому, тому що їх вчили добру, і щоб вони завжди залишалися справжніми патріотами своєї країни. В День вчителя я хочу побажати, по-перше, миру, по-друге, здоров'я, по-третє, залишатися завжди щасливими і не боятися нічого, у нас все буде добре.
Любить вчителька не лише свою роботу, а й піклуватись про квіти. Тож нерідко її можна зустріти навіть у школі з лійкою в руках. Найбільше Віра Миколаївна любить кактуси. Каже, в її кабінеті в школі, в якій працювала раніше, цих рослин було дуже багато.
Я завжди ним захоплювалася просто. Чому? Справа в тому, що кактуси можна не поливати, вони люблять, щоб їх не поливали з жовтня по квітень.
Але, маючи таке сильне бажання до життя, в квітні кактуси завжди давали буйний зріст. І вони своїм прикладом показували, як треба намагатися вижити, і що завжди після засухи завжди наступає щось дуже-дуже добре.
Нині найбільше бажання Віри Миколаївни, як і всіх українців, якнайшвидша перемога. А вже після неї вчителька планує повернутися з родиною додому і зробити свою оселю ще більш квітучою. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.